У мене в руках випуск легендарного журналу «Футбол», датований сімнадцятим червня дві тисячі другого року. Саме за декілька днів до виходу в тираж цього випуску відбулася знакова подія в історії одного клубу, якому вдалося вперше завоювати золоті медалі чемпіонату України і який розпочав нову сторінку у своїй легендарній історії. І саме про захопливий та драматичний сезон дві тисячі один — дві тисячі два, який подарував Україні нового чемпіона, ми розповімо у сьогоднішньому відео. Що таке дев'яності роки? Перш за все, це омріяна відмова від совка і здобуття незалежності, але разом з тим економічна нестабільність та відсутність конкуренції у багатьох сферах життя. Це стосується історії не тільки нашої країни, а й українського футболу загалом. Поля, які були більш схожими на город, відсутність коштів та належних умов, команди одноденки і всього фактично два клуби на весь чемпіонат, незалежно від загальної кількості учасників. Київське «Динамо» та всі решта. Довгий час серед цих всіх команд точилась боротьба за звання другої сили в українському футболі. В різні роки цей титул на себе приміряли Дніпро, Чорноморець, Ворскла, Карпати і навіть Кривбас. Така тенденція спостерігалася до кінця дев'яностих, поки так званою другою силою, а згодом і прямим конкурентом «Динамо» не став донецький «Шахтар». Як би дивно та іронічно не звучало, але тут якнайкраще підійде стара як світ приказка. Не було би щастя, але нещастя допомогло. Саме так можна охарактеризувати переломний момент історії гірників, який відбувся п'ятнадцятого жовтня дев'яносто п'ятого року на ер ес ка «Олімпійський» в Донецьку в матчі між «Шахтарем» та Сімферопольською «Таврією». Вже на шостій хвилині поєдинок було перервано внаслідок вибуху у віп-ложі, який трагічно обірвав життя президента еф ка «Шахтар» Ахаті Брагіна, більш відомого в деяких колах як Алік Грек. Цікавим є той факт, що за кілька днів до перших роковин славнозвісного теракту, а саме одинадцятого жовтня дев'яносто шостого року, новим президентом футбольного клубу став Рінат Ахметов, якому було суджено стати не тільки епохальною персоною в історії клубу, але й отримати негласний титул власника Донбасу. Але це все було попереду, а поки на дворі була холодна осінь дев'яносто шостого року. Україна звикала до гривень, а новий президент гірників робив гучні заяви про нав'язування конкуренції киянам у боротьбі за чемпіонство та вихід свого дітища на новий рівень, включаючи завоювання єврокубкових трофеїв.
Сегодня уже все говорят о том, что мы должны быть чемпионами.
Тяжело здесь сказать, что мы выиграем в этом году или в следующем. Все равно та работа, которая ведется клубом, э, тренерским штабом, футболистами, я вам могу, могу сказать, что золото чемпионата мы выиграем однозначно.
Звісно, звичайними вболівальниками такі слова сприймалися із долею скептицизму, а гасла про тріумфи на євроарені взагалі викликали відверті насмішки.
Насамперед, якщо враховувати тогочасні реалії та кількість клубів, які зникли з футбольної карти України, коли у власників закінчились гроші або ж набридла дорога іграшка. Один тільки приклад темпу з Шепетівки чого вартий. Але, на щастя, для вболівальників гірників та й усього українського футболу, хоч і не одразу, але Шахтар все ж таки зміг нав'язати реальну боротьбу тогочасному українському футбольному гегемону. П'ять поспіль срібних нагород та дебют в найпрестижнішому клубному турнірі Європи уже не просто натякали, а відверто кричали, що не за горами і перше історичне чемпіонство клубу зі столиці Донбасу, а заодно і перший випадок, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли Україна матиме нового чемпіона. Починаючи з кінця дев'яностих, трансферна політика «Шахтаря» ставала все більш точковою та виваженою. Саме в ті часи клуб поповнили або майбутні легенди, або ж просто сильні гравці за мірками українського футболу. Олег Шелаєв, Олексій Бахарєв, Юрій Вірт та Беньо, Олег Матвєєв, Сергій Ателькін, талановита молодь з академії в особі Андрія Воробея, Олексія Беліка, Олексія Гая, а також перші тоді ще екзотичні легіонери з дальнього зарубіжжя Асан Діайє та Айзек Окоронкво, до яких згодом доєдналися нігерійський нападник Джуліус Агахова, кульбіти котрого і досі перед очима українських фанатів футболу, незалежно від клубних вподобань. Планомірна робота в усіх сферах діяльності клубу принесла свої результати. У сезоні дві тисячі — дві тисячі один «Шахтар» та «Динамо» до останнього туру вели боротьбу за чемпіонство, яке зрештою в драматичному стилі завоювали кияни. Хоча яскравий дебют в Лізі чемпіонів та перемога три два на переповненому Олімпійському в Києві ніяк не вказували, що сезон для донеччан буде невдалий. Скоріше, він став обнадійливим для гірників і насторожуючим для киян. Жахливий початок єврокубкового сезону нуль один нуль два, що вилився у виліт «Шахтаря» з третього кваліфайн раунду Ліги чемпіонів від Дортмундської Борусії з Марсіо Аморозо, Яном Коллером та юним Томашем Росіцьким в складі, та ганебна поразка у двохматчевому протистоянні із софійським Ц С К А в першому ж раунді Кубка УЄФА якоюсь мірою навіть зняли тягар з плеч гірникам. Тепер «Шахтар» міг повністю сконцентруватися на чемпіонаті України, а завдання було тільки одне – завоювати перший чемпіонський титул у майбутнього одвічного суперника. Проте ні відставка Віктора Прокопенка, ні завантаженість киян у надскладному квартеті Ліги чемпіонів, ні навіть присутність Філімонова в деяких матчах у воротах киян не дали настільки бажаного результату. Перше коло донецький клуб, який тимчасово очолював Валерій Яремченко, завершив хоч і непогано, але все ж не на першій сходинці в турнірній таблиці. Донеччанам потрібні були рішучі зміни, особливо у підсиленні свого кадрового потенціалу. Ці фактори зумовили помаранчево-чорних вийти на трансферний ринок не тільки в пошуках якісних виконавців, а й головного тренера.
Что мы подписали сегодня контракт с господином Невио Скала на полтора года, и он является главным тренером донецкого «Шахтера».
Взимку гірників очолив наставник з чудовою біографією та великою кількістю титулів, серед яких виділялись перемоги в Кубку та Суперкубку УЄФА, а також бронзові медалі з Пармою в найсильнішій на той час лізі світу – серії А. Шахтар під керівництвом новоспеченого тренера розпочав весняну частину без поразок, хоча втратив очки у матчах з Кривбасом, Металістом та Запорізьким Металургом. Саме декілька цих необов'язкових нічиїх вартували Шахтарю першого місця. Динамівці рухались по турнірній дистанції впевненіше, тому за два тури до фінішу чемпіонату випереджали підопічних Невіо Скали на два залікових пункти. Кульмінація сезону була попереду. За тур до завершення кампанії нуль один нуль два відбувся золотий матч, щоправда, перемога в ньому не гарантувала золоті медалі, але суттєво полегшувала завдання на останній тур. На переповненому стадіоні в Донецьку завдяки голам Гавранчича та Федорова наприкінці кожного із таймів перемогу святкував, як не дивно, Шахтар. Саме два автоголи киян вирішили долю ключового матчу сезону.
Реве удар! І рахунок стає два нуль. Ну, це вже знак оклику. два нуль, і це означає, що Шахтар обходить київське Динамо. То цього зараз ви бачите фінальний свисток. Отож, Шахтар здобуває дуже важливу перемогу два нуль над київським Динамо. Здобуває важливі шістдесят очок і обходить київське Динамо.
Це був передостанній крок до першого історичного чемпіонства, а бажання його здобути тільки підсилювалось можливістю покласти золоті медалі в Кубок країни, який гірники завоювали у протистоянні з динамівцями дещо раніше. Власне, ця перемога дозволила Шахтарю вирушити на заключний тур чемпіонату в гості до Закарпаття в пречудовому настрої, оскільки доля чемпіонського титулу була повністю в їх руках. У паралельному матчі «Динамо» в Олександрії протистояло поліграфтехніці, яка відчайдушно боролася за збереження прописки в еліті. Розраховувати на можливу втрату киянами очок було недоречно, тому донеччани вже з перших хвилин намагалися схилити шальки терезів на свою користь, не тільки у цьому матчі, а й у протистоянні всього сезону. Але таке шалене бажання увійти в історію зіграло з гірниками у злий жарт. Непоступливі закарпатці, які також вирішували завдання по збереженню місця у вищій лізі, зуміли нав'язати Шахтарю серйозну боротьбу, тому на легку прогулянку ужгородським авангардом, підопічним Невіо Скали, надіятися було марно. Зважаючи на всі ці фактори, команди не могли потішити вболівальників видовищною грою. Гірникам ніяк не вдавалося пройти крізь щільний захист аутсайдера, який оборонявся всією командою. Ви тільки зацініть вайб футболу початку нульових. Захисник вибивав м'яч у поле замість воротаря, щоб доставити ігровий снаряд якнайдалі від власних воріт. Тільки якими способами закарпатці не намагалися максимально перевести гру на чужу половину поля.
Після сумбурного старту матчу моменти все ж таки почали виникати біля воріт господарів. І якщо удар Беліка було важко назвати небезпечним, то ось Воробей наприкінці тайму не реалізував супер нагоду для взяття воріт. Ковтун якимось дивом зумів зреагувати.
Белик не успевает второй удар Андрея Воробья. И... Ну что, сейчас спортивное счастье было, наверное, на стороне закарпатцев. Какой был момент?
По перерві прийшли не надто втішні новини з Олександрії. Динамівці відкрили рахунок у матчі з поліграфтехнікою, проте це аж ніяк не вплинуло на гру Шахтаря. У другому таймі помаранчево-чорним нарешті вдалося вразити володіння суперника. Після прострілу з правого флангу у виконанні найбільш відомого зрадника в історії українського футболу Олексій Белик забив єдиний гол у матчі, який став золотим для гірників.
И гол! Гол, друзья! Белик! Алексей Белик открывает счет. Понятно, радость наших футболистов, наших болельщиков. Счет в матче открыт. Смотрим еще раз за этим эпизодом. Прострел, и Белик, опережая защитников, отправляет мяч в сетку. один ноль, друзья. Шахтер впереди.
Цей свисток стає для Шахтаря золотим. Вперше у своїй історії донецький Шахтар стає чемпіоном України. Після дев'ятирічної гегемонії київського «Динамо» на найвищому троні українського чемпіонату донецький Шахтар перетворив свої помаранчеві футболки на золоті.
И скажу, команды в аэропорту.
А сьогодні Шахтар доводить свою перевагу в Україні. Це найсильніший клуб зараз у нашій державі.
По завершенні цього напруженого матчу святкувала не тільки помаранчево-чорна футбольна аудиторія країни, а й навіть звичайні нейтральні вболівальники, котрим дещо набридла постійна гегемонія столичного «Динамо». Звичайно, не варто забувати, що на фініш кампанії серйозно вплинув матч киян у Запоріжжі, після якого не стало метра тренерського цеху Валерія Васильовича Лобановського, але все ж не варто відкидати прямі заслуги Шахтаря у тому сезоні. По ходу всієї турнірної дистанції донецький клуб демонстрував справді видовищну гру і йшов за чемпіонським графіком протягом всього сезону, не програвши жодного матчу. А ключовою стала перемога над «Динамо» у передостанньому турі, яка, як виявилося, і визначила долю нового чемпіона. Ось таким воно було – перше чемпіонство донецького «Шахтаря» в історії незалежної України. Напишіть у коментарі, чи пам'ятаєте ви дебютний тріумф гірників та чи спостерігали за матчами того сезону чемпіонату України. Також не забудьте вподобати це відео, якщо вам сподобалася наша робота, і оформити підписку на наш канал. Друзі, щиро вдячні за вашу підтримку. Зустрінемося на Котеначчо.